Сьогодні день, коли приїжджають Сережині батьки до нас у гості. Вранці був запланований мій візит до ортопеда. Нещодавно робила М Р Т і там ніяких змін. Підібрала Яріка зі школи, він радий, тому що зазвичай він їздить на автобусі. Що готую, коли приїжджають батьки? Звичайно, закуповую німецьких сосисок. До них готую картопляне пюре, ще буде свіжий суп, бо після дальньої дороги завжди хочеться чогось ріденького. І, звісно, запаслася німецьким пивом. У нас всі його люблять. Купила картоплю, і шкірка якась зеленкувата. Не знаю, чи можна її їсти, але чищу, готую. Ярік за свої кошти придбав собі геймерське крісло, яке він сам зібрав, тому дуже задоволений собою і взагалі покупкою. Я йому відразу сказала, що допомогти не можу, так як батькам ще треба було підготувати кімнату, в якій вони будуть спати. До аеропорту нам їхати годину, тому поїхали з Поліною. Сережа спав перед нічною зміною, а Ярік пішов на тренування по футболу. А ось і зустрілися. Повечеряли, поговорили і пішли спати. Мої відео рідко в рекомендаціях, тому підпишись.